Вітаю! Проблема 21-го сторіччя, окрім клятів орків, це проблеми зі спиною. Тобі необхідно витрачати хоча б 10 хвилин на день для того, щоб не відчувати біль та дискомфорт у своїй спині. Сьогодні я хочу побалакати про вправи для спини без обладнання в домашніх умовах. Тобто наразі ми усі, майже усі працюємо вдома, тому я маю для тебе декілька вправ, які ти маєш використовувати кожного дня. Перша частина тренування – це розігрів. Це є обов'язковою частиною тренування. І друга частина, котра буде складатись з усього 4 вправи, які ти будеш виконувати без зупину одне за одним. Коли ти закінчиш одне коло, в тебе буде невелика кількість відпочинку до 2 хвилин, в залежності від твого рівня підготовки. Виконуючи ці вправи, ти зробиш міцніші свої м'язи спини. Тож, пропоную без прелюдій одразу починати з розігріву та приділити собі 10 хвилин на добу. Поїхали! Перше, з чого ми починаємо, це розігрів. Все, що тобі необхідно для нього, це площа метр на метр. Починаємо разом. Долоні догори і з'єднуємо над головою 20 разів. Але самостійно рахуй, тому що швидкість у нас з тобою різна. Наступна вправа – великі пальці догори. Тобто настільки, наскільки дозволяє тобі зробити цю вправу плечовий суглоб. Виконуєш так само 20 разів, щоб простіше було запам'ятовувати. Ноги встановлюєш трішечки ширше, руки на пояс і робиш нахил в один бік, в інший бік, постійно змінюючи нахил. Також 20 разів, по 10 на кожен бік виходить. Наступна вправа, будь ласка, уважніше. Ти робиш круговий оберт своїм тулубом. Але руки ти тримаєш перед собою. І назад ми спину не завалюємо, тому що ти ще не розігрітий. І ось таким завалом можна травмувати собі поперек. Тому 10 в один, 10 в інший.
Загалом 20 разів. Гаразд. Наступна вправа так, як вчили в школі. Кругові оберти тазом. 10 в один, 10 в інший.
Coyotes sing at the moonlight. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Feel the wind touch our face. Let's take a spin to
Далі переходимо до нижньої частини твого тіла. Починаємо зі стегна. Робимо 10 обертів в один бік і 10 в інший. В ідеалі виконувати цю вправу, не торкаючись підлоги ногою. Гаразд? Якщо складно, то робиш оберт, ставиш, робиш оберт, ставиш. Якщо відчуваєш хрускіт у суглобі, тому тобі необхідно змінити радіус виконання цієї вправи. Тобто робити не таким широкий рух, а трішки менше. Гаразд? Переходимо далі. Виконуємо присідання. Наразі ти виконуєш так, як вмієш їх робити. Виконуємо також 20 разів. Єдине головне правило, яке ти маєш запам'ятати, це куди дивляться твої носки, тобто стопи, то в той бік йдуть коліна. Тобто наразі ти бачиш, що в мене носки йдуть туди, коліна так само ж туди.
our name, and now it's time for us to escape. Wave goodbye to your city life.
Гаразд, остання вправа. З'єднуємо ноги і робимо 20 підйомів максимально догори і опускаєшся.
Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown.
Ну, власне, ти маєш запам'ятати, що цей розігрів тобі необхідно виконувати перед кожним тренуванням і не нехтувати ним. А далі ми переходимо до головної частини, до самого тренування. Поїхали. Перша вправа. Ти фіксуєш ноги так, як тобі зручно. Виводиш руки до голови. Все, що тобі необхідно виконати, це тримати ладоні разом, опустити лікті до себе Розкрити руки, підняти та повернути. Тобто ще раз. Виводиш, опускаєш, з'єднуєш, випрямляєш. Робимо 10 разів. Поїхали. 4. 1. 2. У кожному положенні намагайтесь фіксувати на деякий час. І обов'язково свій хребет тримаємо рівно.
Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because
І останній раз. Гаразд. З цим закінчили. Вправа номер 2. Вправа номер 2. Ми обираємо для себе якийсь фіксатор. В моєму випадку це буде диван. Ви можете зафіксувати одну ногу. Руки тримаємо біля себе. І підіймаємо корпус, з'єднуючи лікті до вашого тулуба. Так само 10 разів. Поїхали. Голову ми не запрокидуємо. 6, 7, 8, 9, 10. Одразу виконуємо вправу номер 3. Ми кладемо лоба на підлогу. Руки випрямляємо і тримаємо їх трішки в діагональ. Все, що вам необхідно виконати, підіймаємо, з'єднуємо лопатки, опускаємо, не торкаючись землі. 20 разів. Поїхали.
Started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin, but it's hard.
Вправа номер 4. Все, що вам необхідно зробити, це з'єднати руки за головою, тримати лопатки разом. Далі ми робимо невеликий нахил, призгинаючи коліна. 10 разів. Спину тримаємо рівною.
9, 10. Перше коло закінчили. Відпочиваємо десь до 2 хвилин. І потім починаємо виконувати друге коло таким самим чином. Перша вправа W-рух 10 разів. Друга вправа гіперекстензія 10 разів. Третя вправа метелик руками 20 разів. Вправа номер 4 нахил тулуба 10 разів. Виконуючи ці вправи 10 хвилин на день, ти забезпечиш своїй спині гарну поставу, гарні м'язи та стабільне положення твого хребта. Тому не лінуйся, приділяй спині максимум своєї уваги. Та підписуйся на мій канал. Також в мене є канал з безкоштовними тренуваннями у Телеграмі. Та не забувай про те, що я також треную персонально онлайн. Тому, якщо в тебе виникають якісь питання, не соромся, пиши та чекай нових тренувань. Слава Україні!